Вітаю, друзі! Сьогодні на кухні особлива атмосфера. Будемо готувати паску. Це не просто випічка, а душа свята. Покажу вам перевірений рецепт, з яким паска завжди виходить м'якою, пишною і надзвичайно смачною. Починаємо творити святкове диво разом. Так, і для початку беремо, замачуємо наші смаколики. Значить, десь 100 грамів ізюмчику і 100 грамів цукатів. Заливаємо все це діло гарячою водою. Все. І так, робимо опару для наших пасочок. Для початку беремо 50 грамів живих дрожжей і розминаємо їх в крихту. Це обов'язково. Ось так дрібнесенько, гарнесенько перемінаємо і розмінаємо їх у крихту. Так, далі додаємо сюди 250 грамів теплого молочка або кімнатної температури, але не гарячої, так, теплесенької. Далі додаємо на кінчику ось так сольки для балансу вкуса, смаку. Далі додаємо 2 столових ложки цукру. Так, ось так, зорка, 2 столових ложки цукру і 150 грамів муки або 4 столових ложки. Ось отак. Раз, два. І все добряче перемішуємо вінчиком. Так. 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 І все це змішуємо вінчиком дуже ретельно. Бачите, нічого складного, все просто. Так.
Ось така маса у нас повинна вийти, бачите? Все, накриваємо плівкою і залишаємо на півгодини. Так, ну дивіться, яка в нас вийшла опара. Це просто казка. Ось вона, яка повинна бути. Вам видно? Зараз я вам піднесу. Ось так, гляньте. Це просто казка. Так, тепер що ми робимо далі? Додаємо до нашої опари 100 грамів цукру. Так. 3 яйця, ванільний цукор, вибачайте, ванілін. Значить, пачка ваніліна або 10 грамів ванільного цукру. Так, вимішуємо це добренько. Ось так. Ось так. Так. Тепер додаємо сюди 100 грамів ось такого розтопленого вершкового масла. Але, бачите, не зовсім розкалене. У мене ще шматочки є тут. Так. І 50 грамів олії. Так. І добряче це вимішуємо. Так. Так. О, бачите, яке воно пухке, еластичне, класне, ароматне вийшло. Тепер додаємо сюди 550 або 550, ось так десь грамів борошна. Так. Порціями, не все зразу. Так. І добренько змішуємо. Так, вам видно? Ага. Вважаю, що видно. Так. І так додаємо решту борошна. Дивіться, я вже додала муки скільки потрібно, тобто 550 грам ще. І вимішую вже 10 хвилин. Якщо воно буде у вас прилипати тісто до рук, ви борошно вже не додавайте, а змащуйте ручки олійкою, і все буде прекрасно. Ось отак, бачите, беру, змастила ручки і вимішуємо далі. Тісто пухке, ніжне. Ну, ось я вам зараз покажу, яке воно повинно бути. Дивіться, бачите, яке ніжне, пухке. Ну, ще я хвилин 5 буду вимішувати. Ось, гляньте. Просто Прекрасно. Так. Ось так руцями вмішуємо, накриваємо, кладемо в мисочку, накриваємо плівочкою. І воно ще в нас повинно десь хвилин, ну, годину настаюватись, ферментуватись. І так, минуло 2 години. Наше тісто, подивіться, яке. Просто восхитительне. Гляньте, як воно збільшилось, яке воно ароматне. Просто казка. Дивіться. Оце прелість. Гляньте, воно живе. Просто прелість. Тепер дивіться, що ми робимо. Я поверхню змащую трішечки олійкою, хоча тісто я вам не можу передати, яке приємне на дотик. Просто не, ну, у мене ще такого ніколи не було. Це рецепт просто знахідка. І дивіться, що ми робимо. Ми в центр нашого тіста додаємо наші замочені родзинки і нашу, яких там, цукати. Родзинки, цукати. Що у вас є, то ви й додавайте. Що ви бажаєте, то й додавайте. У мене ось такі цукати і родзинки. Цукати просто клас. І тепер отак, дивіться, беремо, якби і закутуємо їх. Ось так. І ось так. Бачите? Отак. Ось так. От. Боже, як воно пахне. Це пасочки будуть. Ну, просто клас. Просто клас. Отак ми з вами їх. Ой, таке вологе, класне тісто, просто не можу передати. Тепер дивіться, що робимо. Просто неймовірно класні. Тепер ділимо на порції і змощені трошки-трошки олійкою формочки і настаємо годину ще. Пасочки. Форма повинна бути заповнена на третину. Ось отак. Ручки змастили і поїхали. Отак. Раз. І так до кінця. Покатали, покатали. І на формочку поклали. Раз. Покатали. І формочку поклали.
Накриваємо полотенцем і годину вони відпочивають, підходять, ферментуються ще раз. І потім духовка дуже розогріта до 180-200 градусів. І випікаємо. Ось така вийшла пасочка, духмяна, м'яка, з любов'ю до кожного шматочка. Якщо вам сподобався рецепт, підтримайте лайком, підписуйтеся на канал і діліться цим відео. Нехай у вашому домі завжди буде тепло, радісно і смачно. Зі світлим Великоднем вас! Христос Воскрес! Рецепт помадки дам в описі.